Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з логіки. Нагадаю вам, що при виконанні кожного завдання ви можете зупинити відео, виконати завдання, а потім продовжити далі. Послухайте та відгадайте загадки від Катрусі. Влітку тепло, влітку гарно, не сиджу я вдома марно, вже взуваю я на ніжки дві веселі босоніжки. Відгадай загадку, хто ми? У ясний день сидимо ми вдома. Якщо дощ, у нас робота – захищати ноги від води та болота. Чоботи. В них забив я перший гол, в них я граю у футбол, бо вони не для домівки, називаються кросівки. Є взуття і спеціальне, не просте, а танцювальне, бо для танців не для стежки, а зовуться вони чешки. Гарна сукня є в Марічки, є блакитні довгі стрічки, а до сукні є в Марічки два чудові черевички. Коли вдома я буваю, то на ніжки їх взуваю. Не ходжу у них на танці, це зручні м'якенькі капці. Розглянь уважно малюнки і скажи, як це все назвати одним словом. Так, це взуття. Сьогодні всі наші завдання будуть пов'язані із взуттям. Розглянь уважно малюнки і скажи, яке це взуття за сезоном. Зимове. Це яке взуття? Літнє. Молодець. А це яке взуття? Демисезонне, його взувають навесні та восени. А яке це взуття? Кімнатне. Коли взувають це взуття? Вірно, коли займаються спортом, це спортивне взуття. А для кого це взуття? Для чоловіків це чоловіче взуття. Яке це взуття? Жіноче. А зараз Катруся приготувала для вас гру «Що зайве». Розглянь уважно взуття і назви те, яке зайве, і поясни чому.
Так, зайві туфлі, тому що все інше взуття зимове. Що зайве тут і чому? Зайві черевики, тому що все інше взуття літнє. А тут що зайве і чому? Так, зайві чоловічі туфлі, тому що все інше жіноче взуття. А що зайве тут? Зайві чоботи, тому що все інше спортивне взуття. Що зайве тут? Зайві кеди, тому що все інше кімнатне взуття. Ви вже добре знаєте, що для кожного виду спорту існує своє взуття. Розглянь уважно малюнки і визнач, яке взуття необхідне для кожного виду спорту. Перевіряємо. Допоможи Катрусі підібрати взуття для кожної пори року. Перевіряємо. Визнач, що зайве в кожному рядочку, і поясни чому. Перевіряємо. Допоможи Катрусі знайти тінь кожного взуття. Перевіряємо. Розглянь уважно малюнок і скажи, яке взуття ти там побачив. Перевіряємо. Катруся зібралася на прогулянку. Допоможи їй підібрати взуття для кожної парасольки. Перевіряємо. Допоможи Катрусі підібрати взуття для кожного. Перевіряємо.
Заповни таблицю, будь дуже уважним. Перевіряємо. Допоможи Катрусі розкласти взуття на поличці. Посередині поклади резинові чоботи. В правому верхньому куті поклади зимові чоботи. В правому нижньому куті чешки. В лівому нижньому куті туфлі чоловічі. В лівому верхньому куті капці. Над чоботами босоніжки. Під чоботами кросівки. Справа від резинових чобіт черевики. Зліва від резинових чобіт туфлі. Молодець! Допоможи Катрусі продовжити кожний рядочок. Перевіряємо. Допоможи Катрусі доставити взуття за адресою. Будь уважним. В будинку є три поверхи. Перший поверх – це внизу, потім другий і третій. Квартири розташовані справа і зліва. Будь дуже уважним. Перевіряємо. А зараз пригадаємо, з якої казки це взуття. Казка Попелюшка.
А це з якої казки? Казка «Кіт у чоботях». З якої це казки? Казка «Коза Дереза». Молодці, ви дуже добре попрацювали. До нових зустрічей!